Доброго дня, рада вас вітати на своєму каналі. Так як ми багато з вами говоримо про пенсії, сьогодні ми ще з вами поговоримо, і я трішки детальніше поясню, як розраховується та відображається інформація про ваш стаж в особистому електронному кабінеті на веб-порталі Пенсійного фонду вас як застрахованої особи, а вже або ж як пенсіонера, якщо ви отримуєте вже пенсію, маєте статус пенсіонера. Хочу нагадати, я говорила це в попередньому відео, ще раз нагадую, що навіть якщо у вас кнопочний телефон і ви не маєте можливості зареєструватися на веб-порталі Пенсійного фонду, ви завжди можете в контакт-центр зателефонувати Пенсійного фонду, ви можете підійти особисто, отримати, наприклад, розпорядження про призначення вам пенсії. Це буде такий документ, де ви зможете подивитися інформацію стосовно розміру вашої пенсії, доплат, надбавок, вашого стажу, як саме вам була обчислена пенсія. Тому можете запитати, можете, якщо ви просто поки що не пенсіонер, можете взяти дані персоніфікованого, вибачте, обліку. Це такий документ, де ви зможете, довідка О К п'ять, О К сім, де ви зможете подивитись і свою заробітну плату, з якої сплачуються страхові внески, і, відповідно, стаж. Дивіться, як же ж розраховується та відображається інформація про загальний ваш стаж, набутий в вашому особистому кабінеті. Ми пам'ятаємо, я не буду ще раз пояснювати поняття страхового та трудового стажу. Є поняття зараз загальний страховий стаж, це такий підсумок вашого стажу, який розраховується вам автоматично до першого січня дві тисячі четвертого року за даними вашої трудової книжки, якщо ви її вже оцифрували за результатами оцифрування вашої трудової книжки, диплома про освіту, військового квитка та, наприклад, свідоцтва про народження дитини, бо ви перебували у декретній відпустці. З першого січня дві тисячі четвертого року стаж вже обчислюється за даними, які містяться в персоніфікованій обліковій картці реєстру застрахованих осіб. Нагадую, дуже просто, за єдиним правилом. Ви працювали офіційно, за вас сплачував роботодавець мінімальний страховий внесок, значить вам цей період зарахований до стажу. Якщо ваш роботодавець цього не робив, відповідно, до стажу цей період вам і не враховується. Дивіться, е, значить, інформація щодо наявного вашого стажу, вона відображається в загальний, є таке, е, така назва загальний страховий стаж. Далі там є закладка, яка має назву «Страхові дані, наявні в реєстрі застрахованих осіб». Е, дивіться, також хочу нагадати, що відомості з вашої електронної пенсійної справи, персональної, так, облікової картки застрахованої особи, вони завантажуються до вашого особистого кабінету, і там є спеціальний розділ, який має назву «Моя пенсія». Для всіх е, пенсіонерів, користувачів е, сервісу, як повідомляє Пенсійний фонд України, є доступні вкладки «Дані з пенсійної справи», де ви можете ознайомитись з наявним стажем і з усією інформацією, яка вас цікавить, та про що я говорю, розпорядження про призначення або перерахунок вам пенсії. Воно вже само за себе говорить, так, розпорядження про призначення вам пенсії. Там ви можете подивитися розмір пенсії, який вам буде, був призначений, всі надбавки, доплати. І саме головне, коли був останній здійснений перерахунок пенсії і наскільки вона збільшилась. Далі, дивіться, загальний ваш стаж, який включає страховий, трудовий плюс страховий, ви можете переглядати в розділі «Моя пенсія», вкладка «Розпорядження про призначення перерахунок пенсії», там ви знайдете страховий стаж повний. Тому дивіться, також що ще важливо. Інформація, знову ж таки, нам роз'яснення надає Пенсійний фонд України щодо вашого загального стажу, яка відображається в розділі «Загальний страховий стаж», в закладці «Страхові дані», так, наявні в реєстрі застрахованих осіб, вона розраховується, зокрема, до першого січня дві тисячі четвертого року за результатами оцифрування вашої трудової книжки та інших документів, які підтверджують вашу роботу. А загальний страховий стаж, який вам розраховується при призначенні, перерахунку пенсії та відображається в розрахунку стажу для визначення права на пенсії, може розраховуватися на підставі як документів, які входять до вашої електронної трудової книжки, та інших документів, які підтверджують періоди страхового стажу. Е, дивіться, тому інформація щодо загального страхового стажу в вашому профілі може не завжди відповідати загальному страховому стажу, який враховується при призначенні перерахунку пенсії. Тому, якщо ви хочете, щоб вам відображався весь ваш стаж, бо ви інколи панікуєте, так, запитуєте, так, а де ж мій стаж до дві тисячі четвертого року? По-перше, потрібно оцифрувати всю, всю вашу документацію до першого січня дві тисячі четвертого року, все, що включає вам стаж, це ваша трудова, повторюсь, диплом, військовий квиток, можливо, ще якісь додаткові документи, свідоцтво про народження дітей. Все це маєте ви оцифрувати ви самостійно чи попросити, хтось вам може допомогти в даному питанні, чи звернутися напряму до органів Пенсійного фонду України. А з першого січня дві тисячі четвертого року нагадую, що стаж зараховується вам на підставі сплати за вас, коли сплачує роботодавець, єдиний соціальний внесок. Тому тут теж будьте дуже пильними та уважними. Періодично заходьте на свій особистий кабінет на веб-порталі Пенсійного фонду і перевіряйте, чи роботодавець сплачує за вас внески, чи ні.